До нашої громадської організації Рада мешканців будинків Оболоні звернулись мешканці гуртожитку за адресою проспект Оболонський, тридцять чотири В з проблемним питанням щодо розпродажу квартир разом з малолітніми дітьми, членами родин військовослужбовців, які, які захищають наразі нашу державу Україну від загарбника Російської Федерації. Мешканці борються за свої права вже не один рік, так. Нагадаю, що Промінвестбанк був російським банком. Власником цього гуртожитку він став ще в дев'яностих роках, коли Фонд державного майна переписав цей гуртожиток у власність Промінвестбанку з великою похибкою. Була зміна житлового помешкання на нежитлове помешкання. Тобто ще перший початок справи відбувся в дев'яностих роках, коли мешканців віддали власність банку, їх не попередивши. Наразі відбувається свавілля з боку Промінвестбанку, бо він вже намагається другий раз розпродати житлові помешкання, тобто квартири в даному гуртожитку разом з мешканцями. Нагадаю, що роки три тому назад, два-три роки тому назад Промінвестбанк намагався через сайт Прозоро продати ці квартири, але масовий супротив мешканців, також медіапідтримка не дала можливості Промінвестбанку розпродати ці квартири. Зараз, під час військового стану, коли люди, які проживали в цих квартирах на фронті, не можуть відстояти своє житло, так вони це розпродають. А також зазначу, що відкрите кримінальне провадження стосовно дій Промінвестбанку проти е, чорних нотаріусів, які ще в дев'яностих роках переписали житлове е, приміщення на нежитлове, так, відбувається слідство і е, мешканці будуть подавати до суду на такі зухвалі дії Промінвестбанку. І дуже просимо всіх мешканців Оболонського району і також мешканців міста Києва підтримати громаду, розповсюджувати дане відео, щоб дана ситуація отримала розголос і Промінвестбанк припинив розпродаж житлових квартир. І все ж таки Фонд державного майна віддав цей гуртожиток в державну власність, а потім, щоб держава вже віддала цей гуртожиток в комунальну власність міста Києва.
Мене звати Лариса, я мешканка цього будинку, я довше за всіх проживаю в цьому будинку, е, тридцять дев'ять років. Була поселена як працівник. Ми всі, в принципі, е, хто проживає в цьому будинку гуртожитку, ми всі працівники е, цього банку. В певний час е, були е, скорочені більшість е, із е, всіх мешканців. Е, Багато хто має ордери, е, рішення судів, е, інші документи. М, В принципі, ми е, є законними мешканцями і Ми, ми це знаємо, ми знаємо, що закон на нашій стороні, але, як вже було сказано, Промінвестбанк постійно намагався нас продавати і в дев'ятнадцятому році, і в двадцять першому році. І, ну, ми цьому завадили, але зараз вже почалися, почалися активні дії і реальні дії. Продаються, вже відбулися торги, вже продалися квартири. І за цей час ми не сиділи, склавши руки, ми робили дуже багато скарг, ми дуже багато запитів, дуже багато клопотань, колективних скарг, починаючи з президента, Кабміну, Верховної Ради. Все спускалося на місцеві органи влади, на прокуратуру місцеву, на поліцію місцеву. І, ну, практично були одні відписки. Ніякої допомоги від органів, які хоч якось мали б захищати наші права, які б якось нам допомагали в цій ситуації, зроблено практично не було. З боку Оболонської адміністрації там робилися певні дії. Ми їм вдячні, що вони, вони робили запити, вони спільно з військовою адміністрацією робили запити на Кабінет міністрів, щоб Кабінет міністрів ухвалив саме по нашому рішенню. Політичне таке було рішення, і наш будинок передали, так як це будинок Банку країни-агресора. І, ну, по суті, цей будинок, він і мав би вже бути у державі, так як майно країни-агресора, воно повинно бути конфісковане і передане державі. Але цього не сталося. Наші звернення до самого фонду, до Промінвестбанку, наші, ну, всі наші доводи, всі наші документи, ці ордері, рішення судів, все це вони не беруть. Ми пояснюємо, що згідно Конституції ми маємо право, що згідно Житлового кодексу ми не можемо бути виселені із цих помешкань, окрім як тільки з наданням іншого рівноцінного житла. Але все це фондом гарантування абсолютно ігнорується. Вони просто нам кажуть, хто ви такі, ви ніхто. І ще вони заявляють, що вони, у них є досвід е, виселяти людей, що вони в цьому майстри, е, і вони це зроблять дуже-дуже швидко, і щоб ми, ну, не плекали надію, що все-таки якась законність буде. Я дуже і дуже прошу, я прошу, від, починаючи від президента, всі органи влади, Просимо міську владу. Ми зверталися до пана Кличка із проханням, щоб він подав позов і щоб наш будинок був переданий в комунальну власність. Але вони просто проігнорували наше прохання і цього не зробили. І я прошу як органи влади, так і людей, які можуть нам допомогти, юристів, адвокатів, юридичні якісь компанії, хто може, будь ласка, допоможіть нам.
Я мешканець будинку Оболонський тридцять чотири В. Працював з двотисячного року і проживав там, проживаю з двотисячного року. Е, маю двох дітей, одна не, не, неповнолітня дитина. <clears throat> Мою квартиру вже купили. Ось два дні назад на, на торгах, на Прозоро. Е, в той же день був дзвінок від покупця, з, значить, з предложением виїхати. Е, давалось або даємо вам вісімнадцять днів, або будемо рішати по-поганому. Там будемо вам відключати воду, світ. Е, ну, на що я відповів, що нікуди не збираюсь виїжджати. Будемо рішати в суді ці питання. Такі дії вважаю протизаконними.
А мене звуть Оксана, я проживаю в гуртожитку з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, прийшла на роботу як молодий спеціаліст і отримала кімнату в гуртожитку. Теж склалась така ситуація, як і в інших наших мешканців. Мене продали. Але я ще до всього маю дитину-інваліда, яка дуже вразлива, і вона боїться тепер знаходитись в цій квартирі, тому що ходять такі слухи, що до нас можуть поселити якийсь табір циган, можуть прийти поміняти замки, можуть поселити психічно хвору людину. І тепер ми не знаємо, що нам робити, як нам діяти в цій ситуації. У мене є рішення суду, де написано, що без надання іншого житла нас виселити не мо-, ну, виселити не можна. Але все-таки говорять, що вони можуть зробити все. Боїмося за своє життя і, і просимо всіх, хто нас чує, органів місцевої влади, державної влади, Кличка,
Державного пана президента.
па-, пана президента, щоб вони допомогли нам вирішити це наше дуже болюче питання.
Я мешканка гуртожитку, проживаю в цьому будинку також досить давно, з вісімдесят сьомого року. Я багатодітна мама, в мене троє дітей, двоє з них неповнолітніх. Мій чоловік з перших днів пішов захищати нашу країну, доброволець, зараз досі знаходиться на фронті. Хочу попросити допомоги міськ- нашої влади, ем, щоб не дали е, статися злочину, тому що мене виставили вже другий рай- раз на сайті Прозоро, е, мою квартиру разом з нами, з дітьми, на продаж. Е, от двадцять шостого квітня відбудеться другий, е, м, другий аукціон з продажу квартири, в якій ми мешкаємо.
Аукціон.
Іншого житла у нас немає, нам немає куди йти. Прошу допомогти.
Чому ця жінка, мати трьох дітей, жінка військовослужбовця, чоловік якої захищає, боронить нашу державу від агресії Російської Федерації, повинна страждати від бездіяльності Фонду державного майна?
Мене звати Тетяна, я мешканка гуртожитку. Е, Звертаюся до всіх, хто нас зараз чує, м, е, до органів державної влади, самоврядування, президента. Прошу допомогти мешканцям, тому що вони виявились е, незахищені, незахищені від дій фонду і Промінвестбанку. Е, Наразі моя квартира продана сімнадцятого квітня з аукціону. Відразу мені було, був дзвінок від нового е, мешканця, як вони представилися, навіть не ві- е, купила, купила жінка цю квартиру, але зателефонував чоловік і сказав, що в мене є вісімнадцять днів, щоб з- е, звільнити е, мою квартиру. Я його попередила, що це гуртожиток і діє е, мораторій на виселення з гуртожитка. Він мені відповів, то що це тільки моє, м, якби, мнення, моє бачення цього питання, і він все зробить для того, щоб мене там не було.
Бачимо.
Е, Почалися погрози, що прийдуть з поліції, і, і мене виж-, вскриють квартиру, і мене виженуть, е, на вулицю разом, ну, з, з речами. Дуже прошу, і я така не одна, про-, на сьогоднішній день продано чотирнадцять квартир і два приміщення на першому поверсі. Е, тому дуже просимо всіх нам допомогти. Е, люди просто залишаються на вулиці.
Тобто нові власники, які купили ці квартири на е, сайті Прозоро, е, є працівниками або е, навіть родичами Фонду гарантування вкладів фізичних осіб, які є ліквідатором даного гуртожитку.
Родичі.
Тобто люди, які є ліквідаторами, зараз наживаються на даній ситуації, так, і купують собі найдешеве житло в Оболонському районі.